У селі Лютенька вперше відбувся відкритий обласний фестиваль нематеріальної культурної спадщини «Віха». Учасники та гості мали змогу зануритися в автентичну культуру Полтавщини. Серед представлених елементів унікальні традиції нематеріальної культурної спадщини – кобзарство, вузлова лялька, художньо-декоративний розпис Полтавщини, традиція викупу ціпка у селі Токарі Лохвицької громади, решетилівська традиція вишивки білим по білому, випікання різдвяної обрядової випічки панянки на Котелевщині. Центральною подією фестивалю стало встановлення віхи – дерева життя, символу поколінь та єдності громади. Встановлення віхи – давній обряд. Раніше віхи ставили на кожному кутку у селі. Її прикрашали клечанням, стрічками, подекуди рушниками чи іконами, але за нових часів нові традиції. На верхівці лютенської віхи замайорів жовто-блакитний прапор, символ сучасності, вписаний в традицію. На встановленні віхи обряд не завершувався. Її стерегли до ранку, аби інша ватага не спиляла обрядове дерево. Віхи стояли по селу до завершення зелених свят. У фестивалі взяли участь колективи із різних громад Полтавщини. А головне – школярі та найменші мешканці Лютеньки. Вони – носії цієї спадщини, ті, хто передаватиме традицію далі. Віха – це не лише назва фестивалю чи давній обряд, це етап в історії культурного відродження, збереження й гордості за наше коріння.